Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Хто знає, хто не знає, у мене був на днях день народження. Всім дякую, хто мене вітав. Ось, але один підписник мені подарував подарунок, звісно, я вже подивився, я йому дякую за це. І наразі ми зараз з вами подивимось. Я покажу вам, якщо вам цікаво, якщо не цікаво, то можете не дивитися. Ось, рідко виходжу в ефір, кому цікаво чому. Тому що на роботі не все гаразд, просто настрою немає, апатія. Ось. Ну, я типу не жаліюсь, а може й жаліюсь, не знаю. Думайте, як хочете. Ось. <clears throat> Давайте будемо дивитись подарунок. Це в нас радіомікрофони. Ну, хто мене знає, хто не знає, купив я собі телефон. Розкажу предісторію. Купив я собі телефон, типу, на той рік, коли я його купляв, він був гарний. Зараз він не останній, але передостанній. Ось. І я купив його для того, щоб знімати відео, щоб камера була краще. Але стикнувся з проблемою, що немає в мене, не в мене, а в телефоні немає міні-джека. Ну, звісно, я пішов купляти перехідник з Type-C на міні-джек, але мені сказали, що ні, друже, тобі треба оригінальний самсунговський перехідник. Ну, я пішов в магазин Samsung, мені кажуть, все, Samsung не випускає такі переходники. Тому я знімав на свій старий телефон, який в мене був. Ось. Ну і підписник знав, що мені потрібно це. Але я не заморачувався з приводу мікрофонів, тому що витратив гроші на ті мікрофони. І ще, типу, я їх, якщо купив би нові, ті б лежали безхозні. Ось, але ось мені подарували. Щас я їх розпакую, зрозумію, як їми користуватись, і буду записувати відео з них. Будемо дивитись, як вони звучать. Але це вже дуже добре, що в мене з'явились такі ось радіомікрофони, які одразу в Type-C втикаються без переходника. Хоча ті мікрофони, які в мене наразі були, вони і є. Назвемо їх старі, дуже добрі, мені подобаються. Купив я їх на AliExpress до війни ще. Дуже класні мікрофони, я їх не хотів міняти, але вийшло так, як є. Китайці, вони дуже такі вигоду шукають у всьому, тому прибрали в нових телефонах міні-джеки. А ті наушники тільки на міні-джеки. Тому так, ще й оригінальний перехідник перестали, ну, робити. Добре, друзі, давайте, відео вже затягнулось. Давайте будемо пробувати, як працюють ці мікрофони.
Ну що, друзі, ось я розпакував. Ось такий мікрофон. Надіюсь, що мене чути гарно. Я вже його, ну, як сказати, випробував. Чути все, що навколо. Не знаю, гарно чи це не гарно. Ця вітрозащита, типу, вона слабка. Як мені здається, це, типу, перше враження. Не знаю, як це буде на вулиці. Ось, але вдома я чув все, що тут, да, навіть що в сусідній кімнаті розмовляють, і дуже сильно відбувається ехо від стін. Але, як то кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Що є, то є. Добре, що хоч хтось мене пам'ятає. Добре, що мені дарують подарунки. І дякую ще раз підписнику за цей подарунок. Буду робити нові відео з цими мікрофонами, подивимось, як воно буде. Наразі все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і слава Україні!